п'ятсот днів війни. Виставка з такою назвою відкрилась у Сумській міській галереї. Її автор – уродженець Сум Ілля Яровий. Чоловік виріс в сім'ї художників і сам малював з дитинства. Картини, представлені на виставці, Ілля Яровий створив під час широкомасштабного вторгнення російських військ, розповідає його мама, художниця Ганна Сергієва.
Оце шлях, шлях подій. От якась подія у нас, оце в Україні щось таке, таке, що ну, за душу воно бере, що і він ото робить, він робить. Це як ото репортаж, як ото хроніка.
Я взагалі якби противник таких робіт, які от відображають там, ну, таке насильство і так далі. Ну, але, видно, вони все-таки його достали. От, достали, тому що він ну, е, якби жив у Бучі, от, ну і зараз живе в Бучі. І, ну, попали вони в окупацію з сім'єю. Ну, і з цього, ну, якби, витікають ці твори його.
Під час окупації Бучі Іллі Яровому з сім'єю вдалося врятуватись зеленим коридором. Після звільнення Київщини він повернувся додому, каже пані Ганна. Описує жінка історію створення однієї з робіт Іллі Ярового під назвою «Лялька на Ірпінському мості».
От тільки Київ освободили, вони одразу назад з другом двинули. Тут з Ірпеня, вони сюди. Вот. І почти що пішки туди дійшли. І от вони йшли, там от эти от, оці машина, от там розбита машина з лялькою. Оце <laughs> вони все це бачили. А в машинах сиділи. Ну, в общем, безголовая женщина сидела. Ну, в общем, там страшне було.
В експозиції виставки Іллі Ярового понад п'ять десятків робіт, розповідає начальниця відділу агенції промоції Суми Тетяна Голод.
Ці роботи відображають стан багатьох українців, ну, з початку повномасштабного вторгнення. Вони допомагають, вони надихають, десь, може, з іронією, да, десь багато смутку в них, але вони показують сьогодення нашої країни. На жаль, Ілля не зміг бути присутнім, і його батьки організовують цю виставку.
Це неймовірно. По-перше, закарбована справжня історія, дуже цікаві сюжети, дуже символічні, чи про вірних собак, чи про жінку, яка не ходила, а потім після того, як горів будинок, вийшла своїми ногами з полум'я, чи е, ті руїни, які Ну, автор це, автор це талановита людина.
Війна – це така ще болюча тема, і всі картини якось за душу беруть. Тому особливо ті, хто залишився тут, в Україні, дуже воно все за, за сер-, до серця близько сприймається.
Подивитися на п'ятсот днів війни Іллі Ярового можна упродовж двох тижнів до тринадцятого серпня. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.